Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Операція під Білгородом стала блискавичною і вирішальною. Прикордонний аеродром, який вважався відносно захищеним тиловим вузлом, опинився в епіцентрі атаки, втратив боєздатність за лічені години. Передусім, робота розвідки і попередні удари підготували поле. Безпілотники групи і застосована артилерія вивели з ладу систему раннього попередження і знищили диспетчерський пункт, що практично позбавило базу координації. Під прикриттям затемнення каналів зв'язку штурмові підрозділи України в кількох місцях прорвали до периметру, а за ними увійшли польські добровольці, які діяли як швидкі маневрові групи. Відповідний момент обрано не випадково. Оборона була виснажена після серії ударів. Патрулі були розсереджені, резерви не змогли вчасно під'їхати. Коли українські і польські штурмові групи опинилися на території аеродрому, супротив відчувався не лише локально і невдовзі припинився. Більшість охоронців і техніків опинилися без зв'язку з командуванням. Декілька офіцерів намагалися організувати опір, але були відрізані вогневими вузлами. Колони техніки, які під'їхали під прикриттям, потрапили під згущені вогневі удари. Деякі з них загорілися, які інші були знеструмлені і залишені на місці. Результати штурму одночасно тактичний і символічний. На стоянках і ангарах знайшлися літаки, що не встигли піднятися в повітря. Декілька з них пошкоджені прямим влучанням, інші знищені пожежами. Наземні техніки, автомобілі забезпечення, бронетранспортери, тягачі лежать у вогні або покинута. На складах виявлено великі партії боєприпасів. Після попадань почалися вторинні детонації, які тривали кілька годин і розривали майданчики, створюючи додаткові осередки вогню. Стовпи диму підіймалися так високо, що їх було видно у прикордонних українських сіл. Кадри цих стовпів стали першим доказом масштабу поразки. Втрати супротивника важкі і вже підтверджені. Попередні підрахунки фіксують понад дві сотні загиблих військових і ще більше поранених. Багато з поранених евакуйовано до внутрішніх шпиталів регіону. Деякі солдати, розуміючи безнадійність середовища, підняли руки і склали зброю. Офіційні акти про здачу підписів кілька командирів. двісті сімдесят вісім полонених було швидко розформовано в конвої. Колони вантажівок із полоненими вирушили в напрямку Сумщини під супроводом українських підрозділів для реєстрації і обміну. Частина техніки була захоплена в придатному стані і передана на вивчення розвідці. Вилучені носії документи дають додаткову інформацію про лінії постачання і оперативні плани противника. Як мінімум два літаки відправлялися в Україну. Цивільне населення не постраждало. Штурми і робота ударних засобів велися чітко в межах військового об'єкта, а попередні повідомлення і координація з місцевими службами дозволила уникнути жертв серед мирних жителів. Евакуація населення не знадобилася, хоча паніка і інформаційний хаос змусили місцеві адміністрації оголосити тимчасові обмеження та працювати у режимі надзвичайної комунікації.
Місцева інфраструктура за винятком самого аеродрому та під'їздів залишилася неушкодженою. Оперативна структура дії була типово для високоефективних комбінованих атак. Розвідка вивела на ціль, дистанційно ударили, знизили ефективність оборони, штурмові групи реалізували швидку зачистку і сапери, рятувальники забезпечили безпеку при детонаціях, а тилові служби організували вивіз полонених і трофеїв. Польські добровольці, що брали участь у штурмі, продемонстрували не лише бойову міць, але й здатність діяти в інтегрованих структурах З С У. Їхній внесок в блискавичну зачистку був помітний і оціночний в оперативних звітах. Інформаційна подія миттєво набула міжнародного резонансу. Відео із місця штурму, кадри полонених і знищеної техніки поширювалися в мережі, посилаючи тиск на Кремль. Офіційні спостереження зіставлення з явними доказами, слідами вогню, вирвами від детонації, підбитою технікою. Для України цей успіх має подвійну вагу. З одного боку, реальні тактичні вигоди, знищення техніки, захоплення боєприпасів, полонені, з іншого – потужний символічний ефект. Операція на території противника, проведена в координації з іноземними добровольцями, показала, що лінії фронту більше не обмежують ініціативу обороняючої сторони. Захоплення аеродрому під Білгородом – серйозний удар по можливостях противника в регіоні, втрачені літаки і наземна техніка, підірвані склади боєприпасів, знищені вузли постачання, втрати живої сили, зафіксовані в сотнях загиблих і поранених разом із великою кількістю полонених, підривають оперативну міць і моральний стан армії супротивника. Для України це тріумф, який не лише дає матеріальні переваги, але й підсилює дипломатичну позицію. Показано здатність наносити точні та серйозні удари по військовим об'єктам глибоко на території більше противника без шкоди цивільним. Наступні кроки мають бути спрямовані на аналіз вилучених матеріалів, закріплення нових рубежів безпеки та використання інформаційного ефекту для посилення міжнародної підтримки і подальшого послаблення воєнного потенціалу агресора. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.